Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. І значить так, купила сьогодні кавуна, як завжди, на виїзді з Буська. Так. Купила я сьогодні цвітну капусту. То така, знаєте, получилася фігня. От така, отих дві такі купила красиві по двадцять вісім гривень за кілограм. А оце вже було потім. Спочатку я купила цвітну капусту. Так, батон купила в А Т Б гірчичний. Купила я кетчуп чилі. Я ж огірки буду закручувати, ви розумієте, дивіться, скільки накупила. Так, слівки лінівки, ще мені вчорашніх було мало, з'їла, як не знати, що, свіжусінькі, нині ще докупила. Так, і от друга цвітна капуста. Тоже купила в Красному на базарі по сорок. А потім чую, хтось мене смикає ззаді, а то сусідка моя каже, а там по двадцять вісім. Ну, незручно вже було віддавати. Думаю, ладно, нехай буде вже тих три головки по сорок, тих дві головки по двадцять вісім, але, бабо, перейдися, та як завжди, переглянь, які у людей ціни. Ні, прийшла, купила і довольна. Ну, зато вийшла дві капусти, і така, і така, ну, менше з тим. Так само помідори купила по п'ятдесят п'ять. Хоча там, де була вже по двадцять вісім капуста, там були помідори по сорок п'ять. Ну, от сьогодні так. От, от, от сьогодні так. Не знаю, чи такий був настрій, чи то було що, прийти, купити і піти. І треба прогулятися. Треба гуляти по базарі, дивитися ціни. Я нині того не зробила. Та й таке. Так, то буду труїти чоловіка з власної його волі, ну, але вже як маємо. Вершки. І сир. Сьогодні сир в Єврокеші на акції. Приємно вражають, що він був по двісті вісімдесят, а купила по двісті тридцять дев'ять. Різниця відчувається, з задоволенням купила. Так. А тепер купила. Ой. Молочко купила. Спочатку м'ясо витягую, бо так не годна витягнути. Як завжди, три кіло шинки. Боже мій, шинка знову подорожчала, м'ясо знову подорожчало на рівному місці. Ви рахуєте, тільки тиждень назад піднялася ціна на двісті тридцять три, сьогодні ціна двісті тридцять дев'ять. Слухайте, а чого росте ціна? А Бог його знає. Вроді би ні свят не намічається, вроді нічого, а ціна росте. Так, і тепер молочка. Молоко півторачка і сиру на сирник буде. Ну і, звичайно, на кіш, тому що гарно пішов, людям сподобалося, я буду пекла кіш. І що? І все, все. Основну красоту забула. Ви подивіться, яку я красу купила. Ви бачите, яку я красоту купила? Вчора в Буську на базарі, поки бігала, бігала, її вже не стало. А сьогодні заходжу і дивлюся, сам Бог велів. І я купила. Бачите, як гарно? Ось так. Ну і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!